Вітаю вас, маленькі українці! Чи знаєте ви, що таке Україна? Так, звичайно, знаєте. Це наша країна, в якій ми з вами живемо. У нас красивий, гарний край, квіти, море, річка, гай. Рідне все, поля, діброви, а сади які чудові. Їх краса – це білий цвіт, ненька наша Україна, адже ти для нас єдина. Дуже любимо весь наш край, всю нашу Україну. В знак любові до нашої України я пропоную вам, дітки, виготовити цікаву аплікацію. Подивіться, ось таку. Це дерево з жовто-блакитними листочками, як колір прапора нашої України. Для того, щоб виконати аплікацію, нам потрібно підготувати кольоровий папір білого, жовтого, блакитного кольору та картон будь-якого кольору, простий олівець, ножиці, клей, серветочку. Якщо ви підготувалися, то давайте будемо розпочинати. Беремо папір білого кольору та обводимо свою долоньку простим олівцем. Звісно, тут потрібна допомога дорослих. Виріжте її. Далі будемо вирізати листочки з прямокутників жовтого кольору розміром шість на сім сантиметрів. Потім блакитного кольору розміром чотири на п'ять сантиметрів. Продовжуємо далі. Складіть прямокутнички навпіл, намалюйте олівцем контур листочка і виріжте. Ось такі листочки в мене вийшли. Давайте розкладемо та подивимось, як воно буде. Ось так. Мені подобається. Пропоную все послідовно наклеїти на картон. Спочатку дерево долоньку, далі жовті листочки, а між ними блакитного кольору листочки. Ось яке чудове дерево України вийшло. Пропоную наклеїти жовто-блакитне сердечко, що буде означати «Я люблю Україну». Сподіваюсь, мої любі дітки, що у вас все дуже гарно вийшло. Ви ж мої розумнички, ви мої маленькі українці. Чекаємо ваших робіт. Бажаю всім чудового дня. Будьте здорові! До зустрічі!